Якщо я правильно розумію, то в нас буде продовження. Буде продовження про манок. Тому що нам приїхала карта. Ще одна. Вона би мала бути до першого манка. І пульт. А пульт приїхав до другого. Ото ми зараз дізнаємося, чи працює регулювання гучності. Що він? Виводить щось чи ні? Прочерки. То він має все-таки синхронізуватися і бачитися з самим манком. Чи що він від мене хоче? Пульт інакший, як бачите. Тут просто, по-моєму, семисегментні індикатори. Хм, дивно. Манок я ще не зібрав, бо з регулюванням гучності не зрозуміло. Тому в розібраному вигляді вмикаю. І він запустився. Нажимаю якусь кнопку. Так, і появилося. Є, звуки міняються, гуси якісь. Добре, а гучність? А гучність таки не регулюється. Чути щелчки якісь. А збільшення гучності нема. Значить, мікросхема регулятор гучності таки пішла гайту. Добре, поки власник вирішує, чи ми поставимо перемичку, чи будемо замовляти мікросхему регулятор з Китаю, давайте пробуємо другий. Підпаюю знов протез живлення, перевіряю три і три вольта в порядку на місці, вставляю карточку, вмикаю. Шум був, але тут немає одночасного включення. Ні, не працює. Реакції нема, я не чую, не бачу. Получається, що пульт не синхронізується з цим пристроєм, тому що, як бачите, не дає вибрати номер. А ми знаємо вже по першому, точніше по другому манку, що синхронізація має бути, бо без синхронізації прочерки. Значить, тут такі є додаткові проблеми, значить, з тим ми не продовжуємо. Власник прийняв рішення їхати на максимальному звуці, тому ставлю ще одну перемичку, заливаю лаком і збираю докупи. У нас є пульт і робочий пристрій, тож давайте послухаємо, яка лісова сволота буває. А заодно прошу пробачення за моральну травму в тих, хто впізнає в голосах свою колишню чи тещу.
Судячи по фонових звуках основних, це просто записи, якісні записи, аудіозаписи звуків з природи, не синтезовані, навіть не дуже оброблені. От така цікава штука. З одного боку радий, що зробив, з другого шкода, що, що будуть гинути тварини, але таке життя, що зробиш. Ну і останнє питання, а є такі манки, щоб молодих дівок приманювати? Не для себе питаюся, знайомий цікавився. Казали, що Nice гарне, тому взяв собі автоматику Nice. Давайте дивитися на то гарне, чи воно гарне і наскільки. Будемо хвалити чи бакланити. Пластикова лампочка, знімається кришка, під нею два шурупчика. Шурупчики, звичайно, легко загубити. Передбачається кріплення лампочки якось через низ з підключенням. Догори на застібках знімається пластиковий кожух. Надіюсь, він довговічний, ультрафіолету не боїться. Всередині на застібках сама лампочка. Щоб підключити, треба таки її вийняти. Все на застібках, виймаємо плату. Один світлодіод в вигляді коб-матриці. Радіатором виступають полігони на платі, лаком не залите. Щось схоже на запобіжник керамічний. Підключення антени. Антена виконана в вигляді доріжки на платі.
І все. І все, що тут є. дев'яносто двісті сорок вольт. В китайців, знаю, я десь показував лампочку, то тут є від дванадцяти вольт. І це перше розчарування. Питання, нахрена мені на лампочку вести аж двісті двадцять вольт. Ну, дев'яносто вольт не котирується, я не знаю для чого, типу для сто десять вольтових ліній, так мотор ж на двісті двадцять. Хіба уніфіковані лампочки, ну до лампочки. дванадцять вольт не можна. Це, це зле, це шкода. Це мені не подобається вже. Ну, але, до речі, попробуємо, може воно і від дванадцяти запрацює. А китайська лампочка ось така маленька. Сюди вкручується антена, набагато компактніша. Добре то чи зле не знаю, але живлення від дванадцяти вольт можливих. Можливо. При тому вона вже була згоріла ще в гарантійний період, тобто вона довго не пропрацювала. Тому якби, не знаю, не знаю, може не треба, не треба бакланити, може Італія буде працювати довше. Я думаю, чуда не станеться. Та, від дванадцяти вольт воно не працює. Ну що ж, будемо тягнути двісті двадцять. Датчики безпеки в Найса теж гарні. Двопровідний – це, очевидно, випромінювач інфрачервоний. Тут передається певна шим-послідовність, щоб не було фальшивих спрацювань, наприклад, на сонячне світло чи на стороннє якесь освітлення. Таке все маленьке, делікатне, тут же герметизовані вони. Я не, як не крути. Чи всередину заглянути? Та давайте заглянемо, раз вже, раз вже взяв в руки. Поки ніхто не бачить, поки воно на гарантії. Резистори, мабуть, теж для захисту, але то не точно. І мікросхема. Мікросхема чотирнадцять нуль шістдесят вісім джі. Напевно, якась логіка, тупо генератор. І пакує імпульсами. Корпус у вигляді лінзи. Тут цікавого нічого немає. Приймач більш розбудований. Тут вже два живлення і, напевно, та от видно намальовано сухе реле. І тут просто приймач стоїть. Тут особливо ми нічого нового теж не побачимо. Лаком воно теж не позаливане, але шансів, що воно сюди затече, замокне, немає. Хіба вологість. Фотодіод, напевно, операційний підсилювач якийсь і трохи транзисторів. Транзисторів трохи дофіга, я б сказав, дофігіща. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, більше тринадцяти, чотирнадцяти, більше чотирнадцяти транзисторів. Я, чесно кажучи, трохи в шоці. М-да, ну таке ніхто не ремонтує, воно або працює дуже довго, або просто викидується і купляється нове. Працювати воно може десь в районі десяти метрів, напис на платі десять плюс, від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти. Ставити, звичайно, буду де більше дротів ближче до блоку, де менше дротів дальше. Так, тут застібка і по задумці воно має відкритися. Інфрачервоний фільтр з герметизацією.
Корпус пластиковий. Еть, не хоче назад застібатися. З протилежного боку можна. Теж не хоче. На холоді таке монтувати задоволення так собі би було. Що мені подобається в китайцях, то то, що там двигуни низьковольтні двадцять чотири вольта, і можна ставити резервування прямо в сам блок мотору. Пульти керування, що мені сподобалося, маленькі. Маленькі, малюсінькі. Теж, теж найс, теж гарні. В комплекті поводок, щоб щука не обкусила. Вже з батарейками. Дві кнопки. І тут мені трохи страшно, тому що я собі планував, а ще кнопка ззаду якась прихована, тому що я собі планував схитрити. Я думав закинути один пульт в машину під торпедо, кнопку вивести на реле і на вимикач дальнього світла. Тобто дальнім блимнув, кнопка нажалася, брама відкрилася. Блимнув ще раз дальнім, кнопка нажалася релюшкою і брама закрилася. Але якщо тут кнопки різно призначені, це може викликати проблему. Не дуже воно хоче відкриватися, але ж треба вам показати, як новий брелок позбувається цноти. Треба робити платний канал, тут таке в прямому ефірі показувати безплатно немає сенсу. Що ми маємо? Ні, це не кнопка, це застібка для розборки. Якраз сюди треба було нажати, щоби його розібрати. Ото називається інструкцію читаємо, коли вже все спалили. Чи далі розбирати його? Тут застібки мають бути. Ходи до татка. Поки ви то дивитеся, мене вже позбавляють гарантії. Бо знаю, що ті люди, які мені то продали, дивляться. Ну, але як казала моя тітка-алкоголічка, і що ти мені зробиш? Гарні контура котушки на платі, завитушки. Всього одна мікросхема. ел пе це вісімсот дванадцять, щось програмоване, мабуть. Ну і далі радіоканал. Антена по периметру в вигляді доріжки. Тут все класично, далеко не подінешся. Лишилося знайти інструкцію, бо в комплекті, до речі, інструкції немає. І зараз от я механіку підключу, електрику підключу, а як програмувати, дупля не ріжу. Бо найси, кажуть, з програмуванням не такі прості, як би хотілося звичайній людині. Кришка в Найса пластикова на двох шурупах. Щоб її зняти, обов'язково треба відкрити важіль розблокування. Пластиковий кожух фіксується на важілі, інакше не знімете. Опля! І внутрішній світ. Всередині на диво порожньо. Тобто ззаду місця досить багато, напевно, передбачався, судячи по розміру, теж якийсь акумулятор. Може, вони мають якісь універсальні системи, не знаю. Вимикач з піцюриною, датчик механічний. З одного боку дуже просто, з другого магнітні, напевно, було би, як в китайців, набагато вже зручнішими. Двигун Не герметичний зверху. Оська, підшипник хоч захищений, відкритий. В китайців бачив ззовні гайка, тобто в двигун вода не попаде. Тут, якщо кришка трісне, ми маємо пряме попадання рідини по платі і по двигуні. Мені це не подобається. Електроніка Найса, як її розчехлити? Чи просто її зняти? Напевно, не просто. Напевно, тут є дві системи. Та, спочатку знімається кожух з платою. Я сказав, знімається кожух з платою. Та. От, воно таке все пластикове. Надіюсь, той пластик надійний і не викрушиться за пару років. Ось кожух, рама повністю пластикова. І електроніка в своєму негерметичному кожуху. Від слимаків воно не захистить, від води воно не захистить. Не знаю для чого. Щоб не заліз якийсь ламір не поламав. Ну так як бачите, от заліз, не врятувало. Плата виймається з кожуха назад, тобто треба від'єднати всі роз'єми і тоді її сюдою витягнути. Теж таке собі рішення. Добре, не будемо глибоко лізти, заглянемо так. Бачу раз, два, три, чотири реле. Вхідний фільтр, повноцінний імпульсний блок живлення. Не знаю, чи це добре, тому що люба гроза і він піде гайту, напевно. З другого боку він нечутливий до перепадів напруги. Два запобігача. Роз'єм на якийсь модуль, не знаю його призначення. Радіомодуль, ось ця маленька платка. І купа перемикачів для програмування. Саме їх треба буде перемикати, щоб ту січкарню навчити працювати. А січкарня не дурна. Її треба програмувати, вона вміє дотягувати, вона запам'ятовує розмір брами. Сюди підключаються оптичні кінцівики, поки що я їх підключати не буду, тому що на холоді не хочеться тягати дроти. Зроблю по мінімуму, щоб можна було перемикати. Антена додатково сюди підмикається, її до лампи треба буде якраз от підключати. І три регулятора, три кнопки. Тобто тут треба розібратися з програмуванням і тоді, тоді пробувати щось з тим робити далі. Шукаю інструкцію, ставлю одну перемичку, яку може і не треба було ставити. Примітивне програмування для запуску. І прошу дуже, їздимо в їзду. Відкриття, закриття. Залишилося змонтувати датчик. Залишилося вмонтувати пульт в машину, щоб з собою не носити. Ну і якби все поки. Доставити фотоелементи і лампочку. Але то пізніше.